У нашій новітній історії боротьби за незалежність є і зовсім свіжа сторінка – оборона Донецького аеропорту. Коли фешенебельне летовище перетворилося на суцільну руїну, ми зрозуміли, що на Сході справжня війна. Донецький аеропорт став символом сучасної боротьби за незалежність. Бої за нього тривали двісті сорок два дні. Його утримали лише добровольці, інших туди просто не брали. Бетонні стіни падали під набоями, але люди стояли. Саме тоді ми вивчили слово «кіборг». Ігор Брановицький був одним із них, кулеметник дев'яностого окремого десантного штурмового батальйону «Житомир». У січні дві тисячі п'ятнадцятого кіборги були виснажені боями, чимало поранено. Терористи ставлять умову здатися всім, якщо хочуть зберегти життя пораненим. Ігор і його бойові побратими свідомо пішли в полон, рятуючи інших. Сепаратисти жорстоко катували їх і випитували військовий фах кожного, аби зупинити муки інших. Ігор зізнався, що він кулеметник. Як кажуть очевидці, його особисто застрелив терорист на псевдо Моторола. Згодом відбувся обмін тими, хто вижив. Тіло Ігора віддали теж. Про незламного борця за незалежну Україну Сергій Стеценко.
Для мене було дуже важливо не стратити правду, тобто залишатися чесним перед самим собою і перед тими людьми, які там були, які там, на жаль, залишились.
Ігор Брановицький, він був добровольцем. Він уособлює всіх тих хлопців, всіх тих чоловіків, хто не змогли залишатися вдома. Я, власне, темою Ігоря Брановицького займалася, оскільки так склалося в житті, що довелося займатися в тому числі і його пошуками, тому цей фільм є дуже особистий.
Кадр два, дубль два.
Снайпер піднімається, работаем. Я брав фактично фінальну ніч перед тим, як відбувся підрив в терміналі новому, і перед тим, як хлопців завалило, цей період, про який взагалі зараз мало хто знає, що відбувалося з хлопцями в перші години, в перші, там, перший цей день полону, в який вони пішли змушено, от, не під дулами автоматів, а добровільно, щоб врятувати своїх побратимів тяжко поранених, які там залишалися під завалами. Хорошо.
Стояв вибір, кого запросити на ролі от, бійців, скажімо так. Да? І прекрасні кастинг-продюсери запропонували акторів. Я подивився на цих приємних хлопців світлими поглядами і відмовився. Я взяв реальних побратимів моїх, це реальні бійці. Більше половини з них була реально в Донецькому аеропорту. Хлопці там не грали, вони прожили цю сцену, от так само, як вони дійсно були в цих боях.
Приготовились. Хлопушка.
Ці останні три дні вони були критичними, тому що фактично не було води, практично не було зброї. От вони трималися до останнього. Коли в них з двадцятого на двадцять перше січня на руках загинуло, померло четверо людей, хто від переохолодження, хто від ран. Він вів себе дуже достойно, можна сказати, героїчно.
Фамилия, имя, отчество полностью. Брановицкий Игорь Евгеньевич.
Коли його запитували, а чому ти, ці провокаційні запитання, а чому ти тут? От, і взагалі ти російською мовою розмовляєш так добре, от, тобі не соромно. Він абсолютно достойно поводився, він в обличчя їм казав, що він тут, тому що він захищає свою батьківщину.
Хорошо говоришь на русском. Не стыдно?
Вони дострілювали важко поранених, які ще не могли піднятися, чи там їх не знайшли. Били їх там, я ж кажу, біля восьми годин. Вони допитували, хто з них кулеметник, хто снайпер, хто гранатометник. Пацани сказали, що всі загинули в дапі, під завалами залишилися. А Ігор в якийсь момент сказав, що він кулеметник.
Він так зробив для того, щоб припинити ці тортури, так, щоб перестали знущатися над його побратимами.
І тоді його відвели вже в сторону, їх перестали бити, і над ним вже конкретно там просто познущалися. Приїхав Моторола, зайшов, запитав, що за тіло. А от, йому сказали, що зараз викликали швидку. Він каже, ну, цей не доживе. Дістав пістолет і вистрілив два рази в висок.
Я ростила не для того тебе, щоб ти воював. От. А він сказав: мама, а якщо кожен із нас отак зробить, так, як хочеш ти, то що буде?
Ігор дуже хотів жити. Та, в нього були плани на майбутнє. І от те, що його життя людини, патріота, просто дуже порядної людини, для якої дуже важлива була гідність, та, воно так перервалося. І боляче те, що найдостойніші чоловіки йдуть на війну і гинуть там.
Отже, двадцять четвертого серпня о вісімнадцятій тридцять одразу після випуску «Вікон» дивіться спецпроект С Т Б «Нескорені».